Привіт, мої друзі! Як ви думаєте, звідки я така йду? <laughs> Думаєте, з якогось базару чи, можливо, супермаркету? Ні-ні-ні, друзі, у мене ось тут знаходяться цибулини тюльпанів. А їх тут приблизненько десь 300 штук.
Сколько, сколько?
300, 300.
Ничего себе!
На вулиці жовтень. І саме зараз той період, коли треба висаджувати цибулинки тюльпанів, для того, щоб вони вже наступного року зацвіли. От зараз я це і збираюся зробити. Але перед цим скажу вам дуже цікавий факт, що десь у 17-18 столітті у Європі була справжня тюльпаноманія. Всі розводили ці тюльпани, але найцікавіше те, скільки коштувала одна цибулина. За одними даними, за одну цибулину давали 5 гектар землі. За іншими даними, за одну цибулину могли пропонувати від 3 тисяч до 4 тисяч гульденів. Це були такі золоті монети. Ще за одними даними, за одну цибулину давали 4 вгодованих бики, 8 свиней, 4 пуди сиру, 2 діжки рослинного масла, 2 діжки пива, жито, пшениця і одну в'язану сукню. Якщо у мене ось тут приблизно 300 цибулин, уявіть собі, якою б я була багатою тітонькою.
А і правда, на початку 17 століття у Франції цибулини тюльпанів стали предметом ажіотажного попиту. Тюльпан коштував надзвичайних грошей. Женихи часто купували цибулини як весільний подарунок для своїх наречених, а один мірошник обміняв свій млин на одну цибулину, будучи цілком задоволеним умовами угоди. Однак ні в одній країні світу захоплення тюльпанами не досягло таких розмірів, як в Голландії. Помітивши інтерес до цієї квітки з боку багатьох держав, заповзятливі голландці стали розводити все нові й нові сорти. А коли зрозуміли, що це вельми прибуткова справа, то розведенням тюльпанів стали займатися мало не всі жителі країни. Для торгівлі цибулинами в базарні дні голландці збиралися в спеціальних приміщеннях і змовлялися щодо цін. Можна сказати, влаштовували свого роду біржу, на якій збиралося кілька тисяч чоловік. Квіткова лихоманка охопила майже всі верстви населення. На торгах можна було зустріти представників знаті, ремісників, купців, селян, рибалок і навіть дітей. А в кого не було грошей, ті розплачувалися коштовностями, одягом, домашнім начинням, віддавали під заставу землі, будинки і домашніх тварин. Це явище в історії залишилось як тюльпаноманія.
Однак в лютому 1637 року стався обвал цін на цибулини тюльпану, а торгівля ними зупинилась.
Але, звісно, у 21 столітті тюльпаноманія давно закінчилася. І ось такі цибулинки коштують не так багато. А то й просто люди діляться ними, коли розсаджують цю рослину. Ну що ж, друзі, осінній день дуже короткий, мені треба все це висадити, а доки я буду займатися справами, послухайте кілька цікавих фактів про тюльпани. А заодно з допомогою відео повернемося у весняний день, коли ці квіти розкривають свої чарівні пелюстки.
Взагалі-то тюльпани з'явилися на планеті 15 мільйонів років тому. І на цей момент існує понад 100 видів цих квітів. Перші відомості про тюльпани прийшли з Персії, в якій переказів і легенд про цю квітку предостатньо. Перси звали її Дульбаш, що означає турецька чалма. В результаті чого пізніше з'явилось слово тюрбан, яке в українській мові перетворилося на слово тюльпан. А от до Європи тюльпан потрапив всередині 16 століття з Османської імперії. Ну а далі була тюльпаноманія, про яку ви вже знаєте. Не дивлячись на велике розмаїття культурних тюльпанів, вони й досі залишаються жити у дикій природі. На території України теж ростуть дикі тюльпани, і майже всі вони занесені до Червоної книги. Усім вам відомо, що тюльпани – це весняні квіти, і період їх цвітіння доволі короткий, всього 1-2 тижні. І вже потім залишається лише цибулина в ґрунті і наземні зелені частини, які певний час здійснюють фотосинтез і насичують цибулину поживними речовинами. Але пересаджувати чи розсаджувати тюльпани можна саме наприкінці жовтня, чим я, власне, і зайнялася.
Ну що ж, мої друзі, я впоралася, всі мої 300 цибулинок висаджено на ось такій величезній території. Мені залишається лише чекати весну, коли ці галявини вкриються строкатими пелюстками тюльпанів. Адже у мене були цибулини жовтих, червоних, білих, строкатих кольорів та інших відтінків. Отож, друзі, сьогодні ми самі можемо створювати цю красу навколо себе. І головне тут навіть не гроші, а велике бажання. Адже сьогодні не потрібно віддавати 8 свиней чи 4 биків за одну цибулину. Сьогодні це коштує не так багато, але приносить нам неймовірне задоволення та естетичну насолоду. Отож, друзі, свою справу я сьогодні зробила. Засадила велику кількість тюльпанів, а також розповіла вам багато цікавих фактів про цю рослину. Тож біологія не тільки корисна, а й цікава наука. Спостерігайте за довкіллям, робіть світ красивішим і буде нам всім біологічне щастя. Всім до побачення!
Руда біологія.